Всі виїжджають на вогневу через такі дороги. І треба швидко проїжджати, пролітати, не проїжджати навіть. То безпека для себе саме, саме перше. Каби прилітають, там і арта приїжджає, прилітає сюди, прилітає контрбатарея, е, і F P V дуже багато.
Реактивний снаряд, який летить до двадцяти кілометрів п'ятсот метрів. Але так як буває вітер, дощ, сніг, то вони летять, ну, в загальному до двадцяти кілометрів. Ми би хотіли, щоб нам давали на тисячу кілометрів, якби такі були, щоб ми прям на Москву їх запускали. Звати мене Олексій, позивний мій Малий. Вона повертається. І потім я наводюся на бусоль, повертаю пакет в напрямку цілі. І все. Навіднику тримати ловкі руки, меткий глаз і бажання знищувати ворога. За три роки, як би казати, ми вже наловчилися, руки у нас набиті, і ми вже робимо це все автоматично. Ми один механізм: водій, командир, навідник і номер обслуги, як допомога, можна сказати.
Поступає чітко команда від офіцера, командира, скільки пустити ракет. Шкала, на якій є цифри, які відповідають кількості ракет. десять умовно, повертаємо на десять, ставимо. Швиденько виїхали, відпрацювали неймовірно швидко і укриття, так як я говорив.
Ну, це приблизно там, не знаю, півгодини чи ну,
Ні, це шість хвилин.
Підпалюючі, зажигалки. Осколочно-фугасні зараз. Це в основному у нас осколочно-фугасні. І які там ще? Агітаційні і все. Не дати ворогу далі просунутися, прикрити свою піхоту. Машина – це залп, він шістнадцять квадратних кілометрів накриває. Це дуже велика площа. Нам почали поступати ракети сорокакілометрові, були у нас пробні стрільби, все як має бути. На тридцять кілометрів були, так що трошки дали їм пошевелитися.
Сама специфіка роботи, якщо це більш ураження якихось комбінованих цілей, тобто або вирушають якісь колони, да, там на підтримку ворожого війська на передку. Ворог теж не тупий, він же навчився великими групами переважно не ходить, тож треба добре попрацювати, щоб десь їх там в глибокому тилу знайти в якомусь сукупченні. Ну, наші хлопці, які на пташках працюють, вміють то робити. Є така фраза крилата, да? Тобто один літр поту артилерії економить як мінімум літр крові піхоти, а я вважаю, що може і, і навіть більше.